Брати, сестри, скажемо слава Богу. Нам брат Степан очень важно сказав слово, щоб ми уповали на Бога, надіялись при всіх обстоятельствах житті, які нас постигають. У Бога сила, у Бога защита, у Бога помощь. І нічого не приписували, як ми чули, мій народ, моя церква, моє то, моє то, все від Бога і все Боже. Я хочу сьогодні говорити тему о сім очень важних, як казати, вещей або дел, які должен знати християнин. Я читаю Слово Боже, як я вже сказав, значить, сім принципів або, лучше сказати, сім дел важных, які должен знать христианин. Читаю Слово Божие Петра, второе послание, первая глава. Буду читать из 4 стишка. «Даровал нам великое и драгоценное обетование, дабы мы через него соделались причастниками божественного естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью». Говорится о нашем Господе Иисусе Христе. Еще раз читаю, который даровал нам великое и драгоценное обетование, дабы вы через них, это обетование, соделались причастниками божественного естества, удалившись от господства в мире растления похотью. Со стороны Божией Бог дарує все необходимое, особо для нас в ці дні Бог дарував все. Я в своїй житті, коли ми на Чайковського відкрили молитвенний дом, один із братів, той Петро Ігнатюк, каже, мені було відкрито, що буде ще дом у нас більше. Я кажу, брат Петя, що ти говориш? Для нас така велика радость була. То ми збиралися в тісних хатинах. Ми сьогодні маємо прекрасний дом. Ми маємо свободу. Ми маємо в домах изобилие. Ми маємо одежу і все необхідне. А Біблії разні Біблії, Євангелії, різні переводи, все маємо. Але каже, то ви, прилагая всему все старание, покажите вере вашей.
Апостол Петр говорить, нам все даровано, і ми з цим согласні і бачимо це, все даровано. Бог посилає до нас разных проповедников, служителей, увещевает, наставляет, поддерживает нас. То вы сами, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей. Слово Боже говорить, не все зависить від Бога. Бог со своєї сторони для нас дає все необходимое, а остальне зависит від нас. Наше спасение, друзья, як в Слові Божому сказано, душа моя в руках у меня. То есть це вже від нас зависить, куди ми йдемо, як ми служимо Богу, як ми молимося, як ми стараємося. То ви прилагаете всему все старание. Давайте будем анализировать, что необходимо. То вы прилагаете всему все старание. Покажите веры вашей добродетель. Первый признак, або первое качество – вера, а дальше йде друге качество. У вере добродетель. Добродетели рассудительность. Можна добрі діла робити, но не розсуждати, чи служать вони до спасіння, чи послужать людині во благо, а може просто послужать іще худшому. Добродетели, рассудительность. В рассудительности воздержание, в воздержании терпение, терпение благочестие, благочестие братолюбие, братолюбие любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. А если нема, то, що ми зачитали, сім качеств, которые для христианина обязательно треба мати. Добродетели, рассудительность. Рассудительность треба не тільки в добродетели, а в кожному нашому шагу. Прежде всего рассуди, прежде всего подумай, прежде всего проанализируй, чим это може кончиться і яка прибыль буде духовна или телесная в рассудительности, воздержание. Поможи Боже, брати, сестри, я хочу особо обратить внимание. В рассудительности, воздержании, воздержании терпение. Терпение треба кругом. Особо в наші дні, наскільки важно нам, друзья, просить у Бога сили, щоб нам приобретать терпение, а може быть даже на коленах наших. Я вже не раз напоминав, брат Іван Антонович Лівчук не раз об этом слухав, говорить, коли він був в узах, і говорить, дійшло до того, що я вже не мог ходити.
Брав костилі, костилів не було, то він каже, горбилі такі, значить, взяв і вместо костилів подимався на другу ступеньку в столову, каже, одну ногу поставлю, а далі я подимаю другу, не можу вже ходити. І говорить, однажды я вирішив зайти за барак, де виливались, ну, відходи або помиї із туберкульозного відділення. А я, говорить, знав, що туди надзирателі не підуть, бояться, щоб не заразитися. Я, говорить, став там молитися. Боже, дай мені віру. Дай мені віру. І вдруг я слышу голос. Вера нужна в труде, а в испытаниях нужно терпение, терпение и любовь до Бога. Вера, или він просив, значить, сили, та, вибачаю, дай сили. Сила нужна в труде, а в испытаниях вера и терпение. Браты и сестры, мы еще не испытаны. Кое-кто може, частично, но як важно приобретать терпение. Терпением вашим спасайте душу. Мені кажется, я вже в следующий раз говорю о терпении. И мне хочется сегодня, друзья, обратить внимание, наскільки важно у жизни христианина терпение. Апостол Павел каже, вы терпите, когда вас бьют, вы терпите, когда вас объедают, вы терпите, когда вас унижают. Каже дальше, у нас на це нема сили. Да, иной раз унижають, і крепко даже, треба терпіння. Поносять, треба терпіння. Я говорю откровенно, не хватає. Не хватає. Прошу, молю, Боже, дай сили і терпіння. Поэтому, брати і сестри, благо тому, говорить плач Єремії, хто терпеливо ожидає спасіння від Господа. Благо, може, кому-то й радосно, що приніс рану брату, наніс печаль, но Бог каже, благо, терпи терпением, то есть благо тому, кто терпеливо ожидает спасения от Господа. Дальше читаем такие слова, де вже говорить апостол Павел римлянам, скорби, будьте терпеливы, в молитвах постоянны. В молитвах постоянны. Я также напоминав вам, і ще раз напомню, коли я перший раз зустрівся з Іваном Антоновичем, там з Ліпчуком у Києві в Адама, у домі теща Адамой, ми собиралися їхати в Білу церкву на служення, то ще в моїй юності було.
Ми помолилися і повинні були вже виходити, і вдруг заходить Іван Антонович. Я його перший раз побачив. Він так швидко кое-що сказав, кое-що посоветував і каже: "Помолимося і будемо розходитися". А теща Адамова, Шура, звати її було, каже: "Брат Ваня, мы только что молились". А він так резко говорит: "Я жизнь прожил, не встретил человека, который лишний раз помолился. Я на всю жизнь запомнил". Брати, сестри, ще ніхто лишній раз не помолився. Поэтому нам должно умножить наши молитвы, о чем брат Степан нам сейчас говорил. И говорит Слово Божие, то вы прилагайте всему все старание, покажите веры вашей. А дальше я вже напомню це слова римлянам. В скорби будьте терпеливы, а в молитве постоянны. Молитвы постоянны. Поможи нам, Боже, пребывать в молитвах дома, в собраниях, даже в дорозі. Їдемо в машині, молимося. Я вспоминаю, в Германії був брат Яша Вибий, начальствуючий братства Германії. Я з ним познайомився, дуже хороший брат, образцовий був і примірний. Сідаємо в машину, де-то їхати з ним, він мене так часто брав десь посіщать одиноких, многодітних. Він каже: "Петя, помолимося". Сіли тільки за руль, помолимося. Приїхали, остановив машину, поблагодарив, що Бог благословив. Так приятно, друзья. А в молитвах постоянно. Блажен тому, хто терпеливо ожидає спасіння від Господа. Терпеливо. Ми не знаємо, що нас жде. Однако ми чувствуємо, время тяжкое. Время тяжкое і трудное. Треба молитися Богу, щоб Бог нас научив терпіння проявлять. Терпіння, як ми слушаємо, благочестие. От. Читаємо, Екклесиаст говорить такі слова. Терпеливий лучше високомерного. Терпеливий лучше високомерного. Високомерний – то гордий чоловік, но терпеливий лучше. І євреям, напоминаю, 12 главу, прочитаємо, то есть я, да, 12 глава з першого стишка прочитаємо євреям.
Поможи, Господи, вам і мені показать эти семь качеств, читаем, то вы, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей. Дай Боже, щоб нам не говорити, що в нас є, а показать, показать. Читаю 12 глава. Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающее нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя Иисуса Христа, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем над собою такое поругание. Ми не терпимо, брати і сестри, или не научилися терпенню. Не научилися, тому що виросли або прожили жизнь при повному благополучии. Ніхто з вас, може, некоторых только, ніхто із вас ще, или вас не вызывали даже за які-то служення. Що ми пережили? І вызовы, і штрафи, навіть і суди. І якій-то мірі немножко Бог научив терпению. Однако, говорю откровенно, не хватає. І вам всім нужно терпение. Поможи, Боже, поможи, Боже, терпение, благочестие, благочестие, братолюбие, а в братолюбии любовь. Да благословит нас Бог. Молимся об этом Богу. Аминь.